Старий наказ міністра оборони номер 402 був більш підготовлений для мирного часу. І коли почалася повномасштабна агресія Росії на нашу державу, прийшлось дуже велика кількість нерівнозначних рішень щодо незрозумілостей навіть серед медиків, як ту чи іншу статтю цього наказу розшифровувати, як з нею працювати, признавати придатним, непридатним, обмежено придатним. Завдяки цьому, значить, були деякі в різних областях порушення щодо виконання цього наказу. І рішенням Міністерства оборони було видано наказ номер 490, який в повному обсязі, так скажемо, роз'яснює положення 402 наказу міністра оборони. Тобто робота йде по ньому, але тут моменти, що стосуються більш точного і якісного, значить, розуміння тих чи інших питань, тих чи інших форматів статей, визначено однозначно. Це або придатний, або тимчасово непридатний, тобто які моменти більш, так сказати, конкретизуються. Крім того, було визначено наказом міністра оборони 457, який значно зменшив кількість заборонених для призову до десантно-штурмових військ статей, і зараз в десантно-штурмові війська більше можливості потрапити, так сказати, пересічному громадянину, який навіть бажає, хоче. Тому зараз ВЛК йде по принципу упрощення, покращення і принцип, так сказати, терміновості. Змін дуже багато. Тобто раніше було дуже багато статей, які прописувались. Придатність визначається за індивідуальною оцінкою лікаря. Зараз такого вже нема. Вже лікар індивідуально не оцінює, а у лікаря вже є конкретні рамки кожної хвороби, які він має, якщо так, це придатний, так непридатний. Є деякі зміни, що стосуються перших пунктів, там є і виліковний туберкульоз, є гепатити БЦ без значних функціональних змін. Ну, самі розумієте, що з гепатитом Б і С, і навіть з ВІЛом люди живуть 50 років після того, як він виявлений. І при правильному, так сказати, лікуванні ніяких проблем не виникає. Тому ця дуже велика в нашій країні когорта людей була раніше просто обмежено придатна. Зараз вони всі стають придатними. Також деякі з хвороб нервової системи виведені з класу непридатних в клас придатних.